Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Пам'ятаєте Вікторію Спартц? Скандальна конгресвумен українського походження Вікторія Спартц, яка багато неприємного наговорила про наші нутряки та конспіроложила. В американському Newsweek вийшла велика стаття, в якій натякають, що вона намагалася лобіювати інтереси військового підрядника, у якого Київ не хотів купувати. Їй було відмовлено, і тут чомусь стосунки погіршилися. Конгресвумен взяла участь у зустрічі із військовою підрядною компанією Вільяма Р. Брауна з Battle Born Munitions, що базується в Неваді, щоб сприяти передачі 1 мільйона боєприпасів, отриманих Україною наприкінці березня, від імені каліфорнійської компанії Ammo Inc. Українські джерела стверджують, що 43-річна бізнесвумен хотіла, щоб представники Києва закупили додаткові товари і припустили, що вона могла б отримувати з них вигоду. Спартц заперечує ці заяви. Вона була обережною, сказав представник українського уряду, який брав участь у зустрічі, розмовляючи із Newsweek на умовах анонімності, оскільки вони не були уповноважені публічно обговорювати події. Вона просто сказала, що це серйозна компанія, і у них є те, що потрібно Україні. Вона сподівається, що українці передадуть свої пропозиції потрібним людям. Вона лобіювала. Журнал Newsweek отримав два подальших листи, надіслані Брауном офіційним особам посольства у Варшаві. Електронні листи містили брошуру BBM про військову техніку, включаючи важкі кулемети та реактивні гранатомети, які можна придбати. Ці пункти обговорювалися учора під час нашої зустрічі та взаємодії з членом Конгресу Спартц, йдеться в електронному листі Брауна. Україна тоді охоче купувала зброю. Newsweek отримав запит від української державної збройової компанії «Укрспецекспорт» до BBM щодо потенційних поставок реактивних снарядів РСЗВ. Але джерело близьке до Зеленського, яке також побажало залишатися анонімним, повідомило Newsweek ББМ, що стосовно ексклюзивного контракту на постачання Україні боєприпасів Київ мав занепокоєння з приводу ланцюжка поставок фірми. Нам сказали, що BBM може бути центральним постачальником в Україну під час війни, сказало джерело. Ми були дуже здивовані тим, що член Конгресу активно просував приватні комерційні інтереси, особливо під час війни, додало джерело. Ми можемо лише здогадуватись про її мотивацію, але жоден інший член Конгресу ніколи не робив цього з нашого досвіду. Один український дипломат, який брав участь у зустрічі, розповів, що Спартц лобіював компанію в США, яка може відправляти зброю в Україну. Вона сказала, що у неї є хтось, хто може це зробити, і що ми повинні їх використовувати. Спартц, за словами дипломата, уникає конкретних відповідей. Як повідомили джерела Newsweek, через публічні скарги Спартц у неї мало друзів у республіканській партії. Вона зашкалює, сказав Newsweek один із співробітників Конгресу. Схоже, що з нею більше не будуть спілкуватися не тільки республіканці, але й українці. Інший високопоставлений чиновник Конгресу сказав, вона була майже улюбленицею справи. А тепер вона дійшла до того, що люди навіть не сідають поруч республіканці чи демократи. Вона зробила себе радіоактивною.
І це не дивно. Як можна бути етнічною українкою і так наживатися на крові? На долю ж нашої країни їй, відверто кажучи, начхати. Все, що вона робить, це пхає палки в колеса нашій репутації, воєнній міці та майбутньому процвітанню. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.